Знову тиша на двох, я від неї оглох. Добігла ніч кінця, ти мовчиш, як і я, винен хто, ти скаже, ну хоча б не мовчи. І сумна тема ця не мине, не мине, не мине. Не зі мною все пройде, смуток нас не спасе. Може, час допоможе нам все подолать, може, серце підскаже, як просто кохать. І кожен день, і кожну ніч я пам'ятаю лиш про тебе. Ти як та мрія не здійснена в буремному житті моєму. Я знаю, я тебе кохаю, я лиш про тебе пам'ятаю. Залишилась в моєму серці яскравим полум'ям вогню. Світло наших зірок та не десь за вікном. Ти прощатись пішла, і надія пішла. Забирай наші сни, це були ми близькі. Тільки пам'ять про нас не зітре навіть час. Казку нашу на двох зберегти не вдалось. Ти пішла, як туман, ти розтала, як дим. Тебе втримати я не зумів, не зумів. На обличчі твоєму я сліз не зустрів. І кожен день, і кожну ніч я пам'ятаю лиш про тебе. Ти як та мрія не здійснена в буремному житті моєму. Я знаю, я тебе кохаю, я лиш про тебе пам'ятаю. Залишилась в моєму серці яскравим полум'ям вогню. І кожен день, і кожну ніч я пам'ятаю лиш про тебе. Ти як та мрія не здійснена в буремному житті моєму. Я знаю, я тебе кохаю, я лиш про тебе пам'ятаю. Залишилась в моєму серці яскравим полум'ям вогню.